Привіт, дорогенькі, мене звати Дмитро, на зв'язку компанія iSolar. І ми зараз знаходимося біля одного з найбільших торгових центрів міста Хмельницького, а саме Woodmall. Чому він найбільший? Тому що тут є кінотеатр, супермаркет, багато магазинів одягу, кав'ярні, аптеки і багато іншого. Такий торговий центр потребує дуже багато електроенергії. Тому з нами зв'язалися власники торгового центру Woodmall для того, щоб встановити сонячні електростанції. На прикладі торгового центру Woodmall ми вам покажемо всі етапи роботи компанії iSolar від вигрузки сонячних панелей до запуску станції. Ну що ж, ви готові? Ну а поки що підпишіться на канал, поставте дзвіночок і нічого не пропустіть. Всім гарного перегляду. Поїхали! Так, ну що ж, в нас вже приїхала ще одна машинка, буде вигружатися. Яка кількість кіловат, я вам все також розкажу в цьому відео. Ну а поки давайте поглянемо, які панелі ми будемо використовувати і як взагалі відбувається розвантаження автомобіля. Пиши, пиши туди, як розгружають, дивись. Віталік, помахай! Це Віталік. Чим він займається в компанії, я не знаю, але дуже серйозна людина. Кусочок процесу треба зняти, да, як воно розвантажується. Людям ж цікаво. До речі, бач, наймолодшого послали наверх, щоб панелі розгружали. Перша лямочка є. Ми дуже близькі до повного розвантаження. Для вас здається, що пройшло багато часу, а пройшов всього лиш один день. Вигрузка відбулась вдало. 408 панелів та 32 тонни блоків. 32 тонни блоків. 16 тонн панелей. В штуках це 2448 та 408 панелей. І це все буде переноситись на дах і монтуватися електростанція. Хлопці, як робота?
Працюємо.
Бачите, які гарні жилетки, брендовані. Що, дорогенькі, ми вже знаходимося на даху торгівельного центру Woodmall. Ось бачите? Я не так гарно знімаю, як наш оператор, тому <laughs> вибачте. Я скажу так, що тут є трошки нюанс, тому що це не класичне встановлення сонячної електростанції. Тому що дах тут м'який. Уявляєте, м'який дах. Я вам зараз це продемонструю. Ставимо камеру. Ось бачите? Він м'який. Навіть от я по ньому хожу, і він так прогинається. Тому тут використовується баластна система встановлення сонячної електростанції. Так, йдемо до хлопців.
Ось так відбувається монтаж. Все гарненько, все під лінійку, щоб все було рівно. Також інженери вирахували, як мають бути направлені саме фотомодулі, для того, щоб якомога більше сонечка на них потрапляло. Так, хлопці встановлюють. Як справи ваші? Так, що, до вечора закінчите вже?
Думаю, да. Може, і раніше.
<laughs> Дякую. Я зараз дуже сильно тішусь, тому що вийшло сонечко, і для нашої компанії це дуже велике свято, тому що наші клієнти в цей момент починають більше заощаджувати. Це означає, що вони більше заробляють і сидять такі щасливі через те, що обрали компанію iSolar. Ну що ж, продовжуємо розповідати вам про сонячну електростанцію, яку ми встановлюємо на торгівельному центрі Woodmall, тому що цей торгівельний центр потребує дуже великих затрат електроенергії. Позаду мене вже вся змонтована конструкція. Попереду в нас залишилось тільки під'єднати панелі між собою, встановити інвертор і підключити панелі до інвертору. Тому, як ви розумієте, скоро ви вже побачите повністю весь процес, як буде запускатися саме ця сонячна електростанція. Ну, скажу так, що тут вже відбулось. Як ви бачите, вся конструкція вже змонтована. В конструкцію входять саме баласти, які тримають сонячну електростанцію, трикутники, до яких кріпиться під правильним кутом сонячна панель, та ось така прекрасна штука, яка називається спойлер. Якщо ви дивилися «Форсаж», то знаєте, що це таке. Це проти того, щоб задував вітер, щоб цю панель просто не підняло. Але наші розумні інженери все розрахували, що ця панель буде стояти гарно, вічно і ніякий вітер їй не буде заважати працювати. Поки записував відео, хотів залізти ось туди, отуди вверх, щоб <laughs> зняти ще трошки панелів, тому що не всі тут внизу, а ще й там трошки є зверху. І в мене репнули штани. Я думаю, що нічого страшного.
Самий низ. Ні, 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 назад. Самий низ.
Что-то на китайский взял.
Раз. Тода, ні, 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 лише, лише. На перше нажимай, тепер другий пункт.
Добрий ранок. Привіт, зозулечки. Ну що ж, сьогодні дуже відповідальний день. Сьогодні ми запускаємо станцію на Вудмолі. На Вудмолі! На Вудмолі! Так що, зозулечки, дивіться далі.
Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок.
Добрий ранок.
Чекай, чекай, зайнятий.
Ти вже в рукавиці? Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Що, все по плану у нас? Так. Дивись, я підготувався, у мене все є.
О, по красоті.
Парадні рукавиці і каска. Що, йдемо запускати?
Ой, це самий хвилюючий момент, який є. Йдемо запускати сонячну електростанцію. Скільки? 246 кВт?
230 кВт. Опа.
Вже вдівати? Так, ви мене не кидайте, я сам не запущу.
Для даної станції на 230 кВт ми використовуємо два інвертори по 100 кВт від компанії Deye. Фух, це самий хвилюючий момент. Ми зараз будемо запускати сонячну електростанцію. Фух. Так. Відкриваємо щиточок. Опа, блін, як це страшно завжди. Але дуже гарно, бачите? А? Електромонтажники. Не електрики, електромонтажники, запам'ятайте. <laughs> Не вальнуло. Фух, все класно. Закриваємо. Так. А, що оці три включати? Так. Фух. О! Перший інвертор запрацював. Йдемо до другого. І другий інвертор запрацював. Фух! Станцію ми успішно запустили, генерація вже йде. Ну а тепер ми детально розповімо все про сонячну електростанцію, яку ми встановили на торговому центрі Woodmall. Загальна потужність 230 кВт. Це мережева СЕС для власного споживання. Тут ми використовували два інвертори компанії Deye по 100 кВт, також використали 408 панелей компанії JA Solar 565 Вт. Замовнику така станція приносить 2 мільйони 100 тисяч гривень на рік. Ціна такої станції 107 тисяч доларів. Тому неважко порахувати, що окупність такої станції менше 2 років. Ну що ж, зозулечки, для вас пройшло буквально декілька секунд, для нас вже пройшло 10 днів, і сонячна електростанція, яку ми встановили на торговому центрі Woodmall, працює вже 10 днів. Зараз ми подивимось генерацію за цей період. Так, десь сюди. Зараз, бачите, 84 кВт, і згенерувала ця станція 5,4 МВт. Уху! Так, на цьому інверторі показники 72, 73, 72. І цей інвертор згенерував у нас 5,1. Уху! Кайф! Ця сонячна станція за 10 днів нашому клієнту принесла скільки десь, Вадим? Десь, якщо порахувати, якщо 10,5 МВт, майже 90 тисяч гривень. Ну все, я щасливий. Клієнт, я впевнений, також щасливий. Ну і вам раджу підписатися на наш канал, поставити вподобайку і щоб ви нічого не пропустили. Встановлювати сонячні електростанції – це дуже вигідно. Ну що ж, ще одна приємна історія закінчилася. Плюс одна станція і плюс один задоволений клієнт. А вас попрошу перейти на сайт, заповнити анкету та отримати детальний прорахунок та усі пропозиції від компанії iSolar. iSolar – світле майбутнє.